Перший етап називається припинення вогню та перемир'я. Початок перемир'я – це припинення вогню починається через 24 години після того, як приймуть цей план, але чи приймуть вони, знову ж питання поки що відкрите. Другий пункт – це замороження фронту. Лінія фронту буде заморожена на тих рубежах, на яких вона перебувала на момент початку припинення вогню. Наступний план, друзі, це моніторинг. Контроль за припиненням вогню розпочнеться негайно під керівництвом Сполучених Штатів Америки з використанням супутників, дронів та інших технологічних засобів. Дійсно, свого часу США про це говорили і Трамп на це натякав. Наступний пункт – режим ненападу. На час припинення вогню Україна і Росія не будуть атакувати одна одну або намагатися відвоювати нові території. І ще один дуже цікавий пункт, він, звісно, ще не один, я інший вам назву, це Запорізька атомна електростанція. Пропонується передати електростанцію третій стороні та розпочати переговори про повернення її під контроль України. Далі в плані мовиться про побудову довіри та зняття санкцій. Передбачається вжиття заходів з побудови довіри, а саме скасування окремих символічних санкцій проти Росії після того, як припинення вогню протриває узгоджену кількість днів. Яка це кількість днів, журналісти не повідомляють. І далі ще один цікавий дуже план, як на мене, контраверсійний. Я, до речі, друзі, сьогодні цей план буду обговорювати зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Там будуть звучати різні думки і коментарі з приводу зараз мною озвученого, тому перевірте свої підписки і слідкуйте за виходом нових відео тут на каналі. Повернення Росії, так називається цей пункт. Росію планують знову прийняти до міжнародних організацій, з яких її виключили. На жаль, Європа не говорить про те, що треба Росію карати. Рада миру під головуванням Трампа, так зветься ще один пункт. Під час перемир'я має бути створена Рада миру під головуванням Дональда Трампа для нагляду за виконанням остаточного мирного плану. Особисто вважаю цей пункт абсолютно провальним. Дональд Трамп цього робити не буде. Він не буде обтяжувати себе якимись додатковими зобов'язаннями. Йому головне, щоб припинили стріляти, а далі європейці розбирайтесь. Ну і тепер другий етап, друзі. Мирні переговори та відбудова, так він зветься. Остаточна лінія контакту. Пункт наступний. Безпосередньо на мирних переговорах, йдеться в цьому пункті, буде обговорено питання щодо остаточної лінії контакту, яка залишатиметься чинною доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Це передбачатиме створення зон безпеки навколо лінії контакту, де заборонено військову діяльність. Моніторинг зон безпеки проводитиметься міжнародною комісією. Ну, в тому числі мова тут йдеться і про демілітаризовану зону, проти чого виступав свого часу Зеленський. Гарантії безпеки. Прописано гарантії безпеки, але без конкретики, узагальнено. Культурний діалог навіть передбачено в цьому плані. Початок діалогу на високому рівні між Києвом і Москвою з метою поглиблення взаєморозуміння та поваги до мовного, культурного та релігійного розмаїття. Так говорять у плані в цьому, але, як на мене, це також Пункт, який мало реалістичний до виконання, особливо після того, що росіяни зробили з нами вже. Фінансові механізми, і про них пишуть в цьому плані, передбачають вони створення фонду відбудови України, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. По мірі реалізації плану з Росії будуть поступово знімати санкції. Україна і Росія розпочнуть процес узгодження компенсації за військові збитки за рахунок заморожених активів на Заході. Передбачається механізм, за яким у разі повторного нападу на Україну автоматично будуть застосовувати всі санкції та ізоляційні заходи. План, чесно кажучи, поки що виглядає утопічно, оскільки Росія на нього не пристає, і для того, щоб Росія на нього пристала, там просто треба змінити путінський режим. Тому доцільно було б у першому пункті записати: у випадку зміни режиму на Росії, ліквідації путінського режиму можна говорити про 1, 2, 3. Ну а поки що, ну окей, слідкуємо за тим, що будемо бачити вже з офіційних коментарів.
Ну а тим часом оглядач The Telegraph також досить цікаву статтю публікував про те, як розповів, що Трамп назавжди переможе Путіна, якщо зламає відносини Китаю та Рашистської Федерації. Тож чому саме таким чином, знаєте, Трамп може перемогти саме Путіна? Давайте далі більш детально з вами це розбирати. Адже зустріч президента США Дональда Трампа з лідером КНР Сі Цзіньпінем може сприяти прориву в його зусиллях із припиненням війни в Україні, заявив міжнародний оглядач, експерт із близькосхідних справ Кон Кофлін. Адже військову кампанію Росії багато в чому підтримує Пекін, особливо завдяки готовності Китаю і надалі закуповувати великі обсяги російської нафти, незважаючи якраз таки на західні санкції. Ну і знову ж таки, разом з Індією Китай, він, так би мовити, продовжує імпорт, і він імпортує від 3,5 до 4,5 мільйона барелів російської нафти на день, а прибуток від продажів використовується для фінансування військових дій кремлівського диктатора Путіна. У своєму матеріалі для The Telegraph Кофлін пише, що Китай знову ж таки надає Москві технологічну підтримку, а поставляє безпілотники і ракетні системи, які допомагають російській армії компенсувати серйозні втрати на полі бою. Тому припинення так званого партнерства без кордонів між авторитарними режимами, так, автократичними, перепрошую, Москви і Пекіну стало однією з ключових цілей адміністрації Дональда Трампа. І це також пояснює те, чому Трамп прагнув вибудувати більш прихильні відносини з Путіним. І це незважаючи на очевидні знаки того, що кремлівський диктатор не виявляє готовності позитивно реагувати на спробу Трампа домогтися припинення бойових дій в Україні. Хочу також від себе додати, що неодноразово сьогодні і протягом дня, і напередодні, так, ми з вами говорили про ось цю зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, обговорювали також з аналітиками, знову ж таки, і неодноразово, знаєте, була така думка про те, що насправді Трамп Знову ж таки, він хоче наладити більш дружні стосунки з Китаєм, а Китай з РФ вони продовжують свою співпрацю тільки через те, що Російська Федерація, рашисти, вони дуже залежні від ресурсів, від економіки Китаю, від того, що Китай їм постачає не в цілому озброєння, так, а якісь елементи до нього, в них дуже такі тісні, так би мовити, співпраці і тому подібне, але насправді Китай відчуває себе, знаєте, в цьому становищі дещо вище, ніж Російська Федерація. Дійсно, Російська Федерація, вона є, прямо пропорційною залежною від Китаю. І Китаю саме тому він говорить часто про те, що вони займають нейтралітет, нейтральну позицію щодо війни, яку розпочали Російська Федерація проти нашої країни, проти, знаєте, як вони часто говорять, криза, проти кризи. І дійсно вони допомагають, продовжують так допомагати і Російській Федерації займати цю начебто нейтральну позицію, хоча тут мова взагалі не може йти про якусь нейтральну позицію, коли це так відбувається. Ну і знову ж таки, Китаю насправді це дуже і дуже вигідно. І якщо справді Китай зблизиться зі Сполученими Штатами Америки, можливо, Росія відійде на задній план, і Росії вже буде не так легко, адже моменти з мобілізацією, з економічними питаннями, після того, як були введені санкції проти Роснефті, Лукойла і їхніх дочірніх компаній, так, нафтопродукти, нафтовидобуток дещо зменшив кількість коштів, які надходять до Російської Федерації, хоча скраплений газ все ж таки рашисти далі продовжують продавати в деякі навіть країни Європи, на жаль, знову ж таки, але дійсно по економіці Російської Федерації це дуже і дуже завдає болючих ударів, продовжує завдавати. І ще йдеться в матеріалі про те, що тепер, коли до президента Сполучених Штатів Америки дійшло, що Путін не має наміру вибудувати конструктивні відносини з Вашингтоном, у Трампа з'явився слушний момент, щоб змінити тактику, спробувати переконатися в тому, що Китаю вигідніше послабити зв'язки з Москвою, йдеться у матеріалі. Ну і також ще й говорять, тим паче, що реакція Китаю на запровадження Трампом нафтові санкції проти Росії вказує на те, що, незважаючи на публічні заяви Сі, стратегічне партнерство Пекіна і Москви ґрунтується радше на прагматизмі, ніж на насправді, знаєте, таких спільних інтересах, так би мовити, спільної якійсь мети, ні, їм просто зручно. І журналісти зазначають, що відносини між двома країнами завжди були непростими, зокрема і через історичні територіальні суперечки. Ну і ще іншим показником напруженості між Москвою та Пекіном є небажання Китаю офіційно визнавати російський контроль над українськими територіями, які вони захопили ще в 2014 році. І це свідчить про те, що хоча Сі готовий надавати Росії обмежену підтримку, він не має наміру вступати в пряме протистояння саме з Президентом Сполучених Штатів Америки і саме безпосередньо зі Сполученими Штатами Америки як країною, тому що дійсно вважає їх дуже сильними. І таким чином минулий саміт Трампа Сі Південній Кореї може зіграти важливу роль у тому, наскільки Китай буде готовий продовжувати підтримку Путіна в його війні проти нашої країни. І не зумівши переконати Путіна, знову ж таки, безпосередньо погодитися на припинення вогню, Трамп може досягти цієї мети, уклавши з Пекіном нову торгівельну угоду, яка буде вигідна обом зі сторін, тобто і рашистській, перепрошую, і Китаю, і Сполученим Штатам Америки. Про Російську Федерацію поки мова не йдеться. Ну і знову ж таки, чи буде це реалізовано, це залежить від результату зустрічі двох лідерів, їхнього першого особистого контакту з моменту початку другої торгової війни між США і Китаєм. І проте, знову ж таки, будь-яке потепління відносин між Вашингтоном і Пекіном найімовірніше відбудеться за рахунок Москви, особливо у сфері прибуткової нафтової торгівлі. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки об'єднаються з Китаєм проти Російської Федерації, то дійсно Російській Федерації будуть непереливки в економічному плані в першу чергу. І якщо експорт російської нафти остаточно впаде, у Путіна не залишиться коштів для фінансування своєї СВО, так би мовити, в Україні, тобто війні, яку розпочала Російська Федерація проти нашої країни. І йому, можливо, доведеться прийняти умови як припинення вогню, які були знову ж таки запропоновані Трампом, пишуть ЗМІ, пишуть такі видання. Тобто, дійсно, ось такі от думки, а саме такі заяви робив міжнародний оглядач, експерт із близькосхідних справ Кон Кофлін. Знаєте, роблячи висновки із того, що Трамп говорив, ця зустріч пройшла на 12 з 10, Сі він вважає гарним лідером і тому подібне, перемовником гарним. Тобто, я думаю, що все ж таки якісь потепління в бік Китаю будуть відбуватися, тому що, знову ж таки, економічні питання, економічні проблеми – це є дуже і дуже важливим для таких країн, як США та Китай.